Дмитра Анатолійовича Яроша.
Дуже дякую за теплий прийом. Покровський район справді козацький е, район. Дорогі друзі, я так сталося, що став кандидатом в депутати. Це не найбільша моя заслуга в цьому житті, я так підозрюю, ну але є як є. Ми воюємо вже півроку, і справді я півроку, коли знаходжусь на нашій тиловій базі, то відповідно перебуваю тут на території Покровського району. І, і в вашому районі, в тому числі, по всіх районах виборчого округу я проїхався, поспілкувався, вивчив трошки проблематику, яка існує. Ну, але почну я все ж таки не з цього. Окрім того, у нас існує десять резервних батальйонів по всій Україні, з яких, власне, ротація відбувається людей. Існують учбовий центр в Десні Чернігівської області. Також наші хлопці з управлінням розвідки Генерального штабу Збройних сил України. Воювати ми завоювали авторитет в військах, і зараз деякі вже бригади Збройних сил України, окрема механізована бригада правого сектору. Знаєте, <laughs> бо на, на пост підуть. От такі бувають транс, трансформації у людей. Ні озброєнням, ні матеріально-технічним забезпеченням, ні тим більше фінансами, безумовно ж. Бо бійці добровольчого українського корпусу на сьогоднішній день не отримують ні зарплат, ні пільг, ніяких соціальних статусів не мають. І навіть людей, наших українців, не тільки на передовій, а й в тилу в тому числі. Бо наші сподівання на швидкі і якісні зміни в державі після революції, вони на цей момент не реалізовані. Тому там немає жодного олігарха, там якогось злодія і всіх інших. Там, ну, але незважаючи на це, ворога бити можна. І Донецький аеропорт, власне, він став таким певним символом українського духу, українського спротиву при підтримці артилерії, бронетехніки. Ну, але вийшло назад тільки вісімнадцять. Знаєте, а всі інші поїхали в матушку Росію грузом двісті. У нас двоє вбитих, десять поранених. В нашому списку є різні люди, є журналісти, є медики, є підприємці, є командир дев'яносто третьої бригади Олег Мікас, у якого найменші втрати зі всіх бригад Збройних сил України, хоч він так само з квітня місяця воює. Тобто дуже різнопланова команда, і з тою командою можна гори звернути, По великому рахунку, бо е, ці всі люди є жертовні, я за них можу гарантувати за кожного буквально, бо знаю їх багато-багато років.
Проблема така, я кажу, що ми в селі вже дійшли люди до такої, не всі ж при зарплаті, хто працює, це не всі. тисячу двісті за газ треба заплатити і за світ тисячу шістсот. Оце таке питання, яке, я розумію, зразу ви його не вирішите, ну, щоб село не забувало в цьому. Це одне питання. Друге, що ви будете робити з п'ятою колоною в Верховній Раді? Вона вже достала. Достала. І третє, бо... І, Дмитро Анатолійович, і третє таке, ну це лічне прохання. Я б хотів би мати знамениту візитку Яроша.
У хлопців, здається, є, вийдете, ми щось, щось зорганізуємо. Е, справді, я розумію чудово ці проблеми. У мене мама все життя пропрацювала на заводі. А, о, бачите, миттю. <laughs> Е, працювала на заводі, а пенсія тисяча двісті гривень. Якби я не допомагав, то вижити просто нереально і неможливо за ті гроші. Одномоментно того не вирішиш, але, але, але власне, говорячи про зміни системні в державі, от саме тоді, коли перерозподіл бюджетних коштів, коли ті ж самі пенсії і так далі. Ми ж, ну, дивіться, коли ми говоримо про наведення порядку в державі, ми маємо на увазі те, що перестануть красти, ну хоча б будуть набагато менше красти, бо корупцію ще в жодній державі не було подолано повністю, щоб вони не попали в Верховну Раду, а якщо попадуть, ну будемо виносити їх. Ну, може не вперед ногами, але виносити по-любому. Розумієте, бо коли йде війна, допускати приход антидержавних сил до парламенту не можна ні в якому разі, бо це обернеться ще кров'ю, кров'ю, кров'ю наших хлопців. Та там не так питання стояли.
Я, ну, я, ми хочемо почути це ще раз.
Там було філософське питання. Та завалив би, звичайно, що. Так, і, і, і друге, я, я перепрошую, зараз там ще друге питання у вас було, здається, так?
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви завжди ведете такий прямий діалог з усім залом.
Я перепрошую зараз.
На вашу думку, що зараз хвилює більш за все людей?
Ну, та два питання. Це і війна, і мир.
І, власне, досягнення миру як запоруки стабільності, злагоди в суспільстві, порядку, врешті-решт. Ну і друге питання – це внутрішній ворог, так би мовити, корупція, беззаконня, яке як були, так і є. Ну, вони, звичайно, системні ці питання, тобто це цілі блоки питань, але десь, якщо узагальнити, то, власне, про це йдеться.
І ще одне запитання, вже до виборів залишилися лічені дні. Які, і слава Богу.
І слава Богу, я так втомився вести цю виборчу кампанію.
А які ваші передчуття?
Передчуття по чому?
Буде перемога чи не буде перемога?
А, на цьому окрузі?
Так.
Ну, я сподіваюся, так. Буде.
Ми вас віримо.
Добре.
Дякуємо вам.
Дякую вам.